Вчора замочила огірочки, і вони в мене постояли десь трішки менше, ніж доба. Ну, тут різні, є і такі чуть більші. Ну, а Віка ж говорить, щоб їй закрити отакі маленькі. Ну, хто ж, хтось пропускає. І зараз, поки малюк спить на вулиці, я хочу швиденько це зробити. Сіль шістдесят п'ять грам і літр води. Вода з крану, звичайна. І сіль чекаю, поки розчиниться. Може мені це, я не знаю, скільки в мене баночок тут буде. Може мені це і ще й мало. Перець, кріп, хрін, листочки вишні. Так, і листочки смородини. І зараз я оце буду наповнювати баночки. Я знаю, мабуть, три чи чотири наповню, а потім буду дивитись. Поки що наповнила чотири баночки, забула сказати про часник. Хто любить, покласти можна часничок. Я одну головку, вона велика, на чотири баночки ділю, ось так. І замість листя, зараз витру, замість листя кропу, ой, хрону можна покласти корінь хрону, невелику частинку. Ну, лавровий лист, звичайно. Ну, в мене щось він дуже такий побитий, але нічого. Це ж такий продають. І горошок перцю. Так, я їх не рахую, сиплю так, ну, десять штучок десь. Ну і зараз заповнювати буду огірочками. Можна оці обрізати, можна лишити. От. І ще хочу сказати, хто любить, можна додати гіркий перець. Значить, гіркий перець, якщо великий, ну великий десь отакий, то половинку на півлітрову баночку. Ну, це в мене такий рецепт. Може, в когось інший. От. Це в мене бродячі огірки з... Ой, та йолки-палки забула, з горчицею. <laughs> Ну тож, поки згадала рецепт, потім думаю, що я заморачуюсь. У мене десь там є відео, правда, воно на російській мові і не одне. Знайшла. Ну, щоб знати, рецептуру, скільки чого. Думаю, ну я, я ж, мабуть, в минулому році я не закривала. Тому ось і забула. Бо там скільки було огірочків. А зараз великі залишились, а ось таких корнішонів немає. А ми дивилися колись іще, мабуть, років півтори. То баночка дуже дорого, чи шістдесят чотири, щось таке півлітрова. Ну, так, чому гіркий перець не кладу? Бо ми ж підростаємо, то може ми ж теж будемо ці огірочки їсти. Так наповнюю. Тут можна покласти. Ну, це ж прозівала, то не дуже корнішони, але оця баночка буде така корнішонна. Ну, і так я наповню всі баночки. Коли у мене розчиниться там сіль, то я позаливаю всі баночки розсолом тим. Ну, ще не розчинилась. Так, а ця баночка вже готова. І так лишу на дві доби. І потім буду закривати. У мене вийшло чотири баночки. І зараз я залью водою. Якщо не вистачить, сіль розчинилася, то зроблю ще. Ну, повинно вистачить. Так. Так зручно лить. Угу. Ну, четверта. Навіть трішки залишилось. Ну, все. Прикриваю кришечками. Ось сюди можна додати. Кришечками отак прикриваю. О, вилазе. А, можна так. Ну, потім це старенькі кришечки, а вже як буду закривати, то беру нові, бо вже ці використовувались у мене. І так лишаю на дві доби.
Це вчорашня ікра з кабачків. Дивіться, вже вона вичахла, ось така. Тут новенькі кришечки теж. Треба Вікулі заказати ще. Ось, дивіться, це вісімсот грамові. І що я далі буду робити? Звичайно, воно з'їдається <laughs> за зиму, бо щось всі полюбили. Я отак кладу назву. Так, це в мене вітром двері. Так, ось. І зараз харчовою плівкою закутую. Так, і дивіться, на три не виходить, а дві баночки я отак беру і відрізаю плівки, скільки мені треба, щоб це все закрити. А відрізаю, не знаю, воно там видно чи ні, отак ножем. От. А отут по центру <laughs> ножницями. Отак. І так всі баночки, і потім опускаю в погріб. І оці новенькі кришечки я потім іще й на той рік доживем, то я іще використовую. А вже на третій рік ні, викидаю. Ну і так я всі закриваю. Все, баночки готові. Опускаємо це в погріб. І буде воно там до осені, це як мінімум. З осені починаємо їсти і всю зиму. Ну, це тільки початок заготовок. Віка зірвала всі черіки. Кажу, а коктейльні хай ще дозрівають. Є же ж. Ну, це такі у нас вже свої. Бубух. Під вечір тридцять два градуси і ніяк не зменшується. Це ми вдень тут плавали. Зараз хочемо, може там трішки вітер, не шелохнеться дерево навіть. Да, то вітри, то так, що тут мама? Давай приберемо, а то ми не проїдемо. Що поливала, що не поливала, да, все суше. Ой, Господи. Ну давай десь там проїдемо. Може, де тіньок трішки є. Да?
Закриємо фіртку, а то Фенді вискочить. Та ні, спека скрізь, жарко. Ну, а треба повітрям подихати трішки. Ой, Наташа поливала тут ось. Коли вона встигла. Ми вдень їхали, тут не було полито. Це видно недавно. Так, поїхали, зайчику. Подивимося, що там у мене. Десь в дев'ять годин піду поливати. Коли вже Святік спаточки ляже, да? А бабуля поливати піде. Наталя кричить там, Айка гуляє, вправляється. Ну, а ми гуляємо. Кажу, Наташ, ми до тебе в гості. Вона каже, я ще не вправилась. Кажу, нічого, ми в тебе погуляємо. Да? Подивимося, а вам? Да? І погуляємо. А де тут няв? А, тут тільки Аєчка. Ая, привіт! Ну, а Маргошка де? <clears throat> Нема Маргошечки? Зараз я покажу тобі Авочку. Ая, ти куди пішов? Повернись. Не хоче. Бачиш, Авав? Авав, бачиш? Там Авав? Авав там. Пішов Авав, да? Пішов? Нема Авав. І няв нема. Да? Нема? Нема. Каже, а Святік прийшов. Вчора казали, приходьте. Да? Ну, а ми гуляємо. Нам все рівно де гулять. Так? А потім бабуля піде поливать. Да? М. О, няв іде, дивися, нявочка йде. Няв іде, бачиш? Маргошечка. Маргошка йде. Маргошечка. Ой, кітя. Кітя? Кітя йде, бачиш, прийшла до тебе. Сидить кітя, прийшла й сидить, да? <laughs> Прийшла й сидить. Кітюня пішла, пішла. Кітя, ти куди пішла? Маргошка? Маргош. О! О!
Авав? Авав? Авав, там большой. Да? Великий? Великий, да, великий. Авав, бачиш? Він на нас не лає, ні? Ні, не лає. Ой. А що? Ну, пішов, пішов. Не цікаво йому з нами, да? Тут Маргошечка. Ось вона сидить. М-м. В такій шерсті жарко. Да, кицюня. Киця, кицюня. Да? Да, кицюня. Ой, ой, ой. Ой. Айчка, тобі теж жарко. Та всім жарко. Всім, всім жарко, дуже. Угу. А, Ая, кажи, Ая. Говори так, говори. Ая. Аєчка. М. Да? Одічко. Кіча там, да? Кіча? Няв. Няв. Кажи, няв, іди сюди. М? М, тут все цікаво. Цікаво, цікаво. Що там таке? Опа. А. Кіча кицюня, да? Кіча кицюня. Ох і кицюня. Та киця. Ня. Няв. О, а там що? Що? А там хто стукає? А там Наталя стукає. Бабушка Наташа.
Да. О, все закриває. О, побігла Маргошка. Дума, може, якийсь смаколик дадуть? Да, побігла. Бачиш? Побігла. М. А ми катаємося. А ми катаємося, да? От, бачиш, скільки квіточок. О, бубух. Каже, надоїло сидіть. Надоїло сидіть. Надоїло. Да. Каже, няв, іди сюди, де ти ділась? Нявочка. Ой, нявочка. О.
А що там за крик? А що там за крик?
О! <laughs> А хто там кричить?
Що тут за крик?
Хто там кричить? Каже, привіт! <laughs> Застіснявся.
Привіт!
Привіт, кажи. Каже, йди трішки посидим, бо...
Ая, Ая, ти здоровкався до Святика?
Да, тричі підходив. Подивиться й тіка. М? Ось, бачиш?
Кавун будеш кусать? Кавун. Кавун будеш кусать? Будеш?
<laughs> Каже, ні. Я кажу, ні, ні, каже, я покушав. Ні додому не хочем. Да? Ні на руки вже не хочем. От музику слухаємо. Приїхали додому. Тут фендюшка у нас. Бабуля трішки ще погуляє і піде поливать. А мама забере Святіка. Да? Капризулькав. Да? Капризулькав, сосю хотів, а мама нам не давала. Ну, давай ще включимо. Давай, що ми тут включимо? А, ти сам включив. <laughs> Так, басейн лишаємо на ніч. Завтра водичку вильємо і знову чистеньку нальємо. Будемо купатися. Да, Фендюха, забирай своїх качок. Все порозкидала.